На зеленій гілці пташка співала, мила, звучна співанка сад звеселяла. Марійка Підгірянка. Під таким лагідним псевдонімом ми знаємо дитячу письменницю, драматурга і народну вчительку Марію Омелянівну Лернет-Домбровську. В селі Білі Ослави на Івано-Франківщині зберігається пам'ять про дитячу письменницю і освітянку Марійку Підгірянку. Ім'ям славетної українки названо вулицю і навчальний заклад, створено літературний музей і встановлено меморіальні дошки на честь відомої краянки. Розказує відомий краєзнавець, завідувач музею, дослідник творчості Марійки Підгірянки, упорядник її книг Василь Левицький.
Шановні гості, насамперед дякую, що ви відвідали наш музей у Білих Ославах, у рідному селі видатної дитячої письменниці Марійки Підгірянки. Марійка до нас прийшла 13 липня 2014 року у камені. Скульптор Володимир Довбенюк, один з найкращих скульпторів у нас на Прикарпатті, уродженець Делятина. І така вийшла у нас гарна будова пошанування нашої славетної землячки Марійки Підгірянки. Поруч церковна резиденція. У нас на Гуцульщині ще називається як плебанія. Будинок, який призначений для священника. Який священник у нас є на парохії Київського патріархату, тепер ПЦУ України. Поруч церква Успіння Пресвятої Богородиці 1746 року. Перший цегляний будинок у Білих Ославах, збудований більше 100 років тому. Там меморіальна таблиця вказує, коли він приблизно і збудований. Але бачите, скільки наші предки були передбачувані 100 років назад такий побудувати великий будинок, що він пригодився і для культурної справи, і у 60-х роках, коли атеїсти закрили церкву, в будинку оцієї резиденції зробили клуб. Священника Йосипа Процьківа, тоді на той час він був, вигнали, і на 25 років помістився клуб. Всередині зробили тут. А 29 березня 1981 року проходили заходи вшанування Марійки Підгірянки, радянський час. Ну, знаєте, де буде проходити? У клубі, як звикло, вогнище культури має бути. І сюди на урочистості приїхали письменники з Івано-Франківська, і в тому числі в делегації була дочка Марійки Підгірянки, пані Дар'я, вчителька, у Львові працювала. Марійка Підгірянка. Бо дехто думає, що вона тут жила, знаєте. Тоді ще цього будинку, як вона була, він десь так через років 15 побудований, ще не було цього будинку. Але був на місці, теж була ця плебанія, але дерев'яна. Так що могла вона бачити оцю плебанію. А потім музей починався З одної кімнати. Бачите, тут багато дерев'яних речей. Як я сказав, люди наші жили з лісу. І старалися, знаєте, той посуд, який ви бачите, оті відра, коновки, ночви такі, оті дерев'яні. Значить, все з дерева зроблено. Це сідло вантажне, це на коні. Це не сідати на нього. Оця пила, трачка називається. Це щоб розпилювати дерево. Бачите, так умовно колода. На таку естакаду піднімається. І одна людина уверху на тій естакаді, одна внизу, і верх, низ, верх, низ розпиляти дерево. І тяжка робота. У нашому селі робили ще гонту. Значить, це така дощечка покрівельна. Таких речей меморіальних. Тепер Марійка Підгірянка не тільки вчителька, вона і поетеса. То значить, тут зібраний її доробок. Оце радянський період і незалежності. Читанки. Марійка була вчителем початкових класів. Написала дві читанки. Це у Гмінді, коли була, малий Василько у Австрії. І «Ластівочка», коли вона була на Закарпатті. І тому на пам'ятнику, якщо ви звернули увагу, вона тримає у руках читанку. Хотілося теж увіковічнити читанку. На цій вітрині перевидані твори Марійки Підгірянки уже в часи незалежності України, упорядником якої я був. Оце є. Починали ми з «Мати Страдниця» і «Мелодії дитинства» 96-го року. Найповніше видання Марійки Підгірянки — це є книжка «Для України вірно жиймо». І «Для України вірно жиймо», значить, зібрані її вірші, оповідання, п'єси. Це не повне видання, бо я готую друге, бо то знайшлося за тих 15 років, ще понаходив по архівах, але найповніше видання. У верхньому ряду фотографії пам'ятників Шевченка в нашому Надвірнянському районі.
Шляхом Шевченка і Франка підеш у світ, Україну. Слова Марійки Підгірянки. Ікони, картини, вони тут не випадково. Це є наші художники з Білих Ослав. І тому вдалося дещо зібрати. Прямо просив я людей, приходив до хати і знімали образи. Їздив то тими селами, то я об'їхав усі ті 13-12 місць, де побувала Марійка, де вчителювала. Це є, значить, Білі Ослави, Заріччя, три райони, три села Тлумацького району, недалеко Франківська, два села на Косівщині, Рибне і Уторопи, а там Антонівка, Братище, Вікняни. У Львові доживала то з 57 по 63, вона померла в 63-му році, похована у Львові на 100 метрів від могили Івана.